Сьогодні поговоримо з вами про такий інструмент, як страхування життя. Це такий продукт, який забезпечує нас двома основними складовими. Перше, це можливість накопичити певний собі капітал на пенсію або для своєї дитини на певні якісь цілі. З другої сторони, у нас є такі моменти, як смерть по хворобі, смерть по нещасному випадку і може бути інвалідність. І у таких випадках, на жаль, все, що ми відкладаємо, йде на розтрати сім'ї. Як працює страхування життя сьогодні в Україні? Ви вирішили 15 тисяч гривень в рік відкласти собі в страховій компанії, яка займається безпосередньо страхуванням життя. І строк приблизно 25 років. Як це відбувається? Ця сума ділиться приблизно на дві суми. Перша – це 12 тисяч іде в накопичення, тобто працює як депозит вам. І 3 тисячі гривень іде на оплату цих основних ризиків. Наприклад, якщо ви 12 тисяч гривень будете відкладати 25 років, ви своїми коштами назбираєте 300 тисяч гривень. Але компанія зі страхування життя нараховує вам інвестиційний дохід, який гарантується державі близько 4% річних, але ще є додатковий інвестиційний дохід. Навіть при 10-12% річних у гривні, через складний відсоток, тобто процесом капіталізації, у вас через 25 років буде сума в два рази більше відсотками, ніж ви відклали самі. Тобто на виході у вас близько 900 тисяч гривень. Це той ваш капітал, який ви можете забрати одразу після закінчення програми, або можете жити на так званий пожиттєвий ануїтет. Як за кордоном дуже популярно, маєте пенсію ще від страхової компанії. Таким чином, якщо ви з однієї сторони накопичили кошти, але раптом якесь нещастя трапилось з вами, з вашою сім'єю, у цих випадках смерть по хворобі, чи смерть по нещасному випадку, чи по інвалідності, оці суми гарантуються страховою компанією, навіть якщо ви не встигли відкласти ці кошти. Уявімо собі, що клієнт протягом 5 років сплачував поліс страхування життя, пішов в життя. 300 тисяч гривень йде на рахунок вигодонабувачам, тобто ті люди, які отримують це у спадок. Якщо раптом піде із життя у випадку нещасного випадку, тобто близько 600 тисяч гривень, це подвійна страхова сума, в даному випадку це буде потрійна, тобто в 3 рази більше, ніж людина відклала сама. Тобто цих самих 900 тисяч гривень. І є допомога при інвалідності. Дивлячись, яка страхова компанія, але виплачує певну суму від вашої страхової суми в залежності від втрати працездатності. Тому використовуйте страхування життя, але хочу вас попередити, щоб ви спочатку розібралися і звернулися до того фінансового консультанта, якому ви довіряєте. Бажано мати справу з компаніями, які працюють за кордоном і працюють в Україні і мають досвід більше 100 років на цьому ринку.